У ході медичної реформи лікарні перетворилися з бюджетних установ у комунальні некомерційні підприємства. Відтак вони стали незалежнішими у фінансових питаннях. Одне з головних джерел – кошти за надані послуги від Національної служби здоров'я. Чим більше пакетів має лікарня, тим більше грошей заробляє. Власне, це є частиною ефективного менеджменту директорів медзакладів. Як зазначається на сайті першої міської лікарні, середня чисельність працівників тут п'ятсот сорок. На території розташовані поліклініка, яка налічує шістсот шістдесят відвідувань в одну зміну, та стаціонар на триста тридцять ліжок. Згідно з даними, які надала ен ес зе у, у цьому медзакладі у дві тисячі двадцять четвертому році лікують пацієнтів за тринадцятьма пакетами. А це стоматологія для дорослих і дітей, реабілітація в амбулаторних умовах, хірургічні операції в стаціонарі одного дня, В Л К та інші. Торік за надання цих послуг лікарня отримала майже сто вісім мільйонів гривень. За перший квартал цього року сума складає понад тридцять два з половиною мільйони.
Національна служба здоров'я, вона, ну, ставить високу планку в плані якості надання медичних послуг. І, в принципі, правила підписання, специфікації по кожному пакету, вони постійно мін-, змінюються. От зараз вже підходи, зміни йдуть серйозні вже по дванадцяти пакетах на двадцять п'ятий рік. Ми ці зміни відчули в цьому році. У нас були проблеми з амбулаторними пакетами. Це амбулаторна дев'ятий пакет, якраз паліативна допомога, реабілітація. Спочатку нам підписали договір, не тільки нам, це по всій Україні, підписали тільки на перший квартал, потім його перепідписали і змінили правила, ну, скажімо, оплати медичних послуг. Він нас вразив, у нас надходжень стало, ну, у два рази менше. І сьогодні, якби нормально не працював стаціонарні пакети, стаціонарні пакети, то, в принципі, поліклініка сьогодні банкрут. От думайте, сьогодні ми по ен це зе у, по дев'ятому пакету в місяць отримуємо мільйон вісімсот, а фонд заробітної плати два вісімсот. Ну, примірно, я так кажу. Тому там є нюанси. Ви знаєте, що в нас встановлений вже ангіограф. Вчора ми отримали вже ліцензію Державної ядерної інспекції. І, мабуть, я думаю, ближче сьогодні ставимо якраз безперебійник і акумулятори. І, я думаю, наступному тижні ми підпишемо ще один пакет.
А ось щодо зарплат у закладі, статистичні дані ен ес зе у кажуть, що керівники у дві тисячі двадцять третьому році отримували в середньому за місяць понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Забігаючи наперед, скажу, що ця цифра є найбільшою серед трьох міських лікарень. Натомість лікарі тут отримували двадцять п'ять з половиною тисяч, а ось середній медичний персонал понад шістнадцять. У першому кварталі цього року середня оплата дещо змінилася.
У керівників збільшилася до майже шістдесяти трьох тисяч гривень. Натомість у профільних спеціалістів понад двадцять чотири тисячі. Середній медперсонал отримав понад вісімнадцять тисяч гривень.
Лікарня сьогодні, кажу, відноситься до спроможної мережі. У нас немає затримок заробітної плати, але у нас немає і вільних коштів.
У Білоцерківській лікарні номер два, за даними їхнього сайту, стаціонар на чотириста шістдесят ліжок та поліклініка на дев'ятсот шістдесят відвідувань в зміну. Загалом працюють дев'ятсот дев'ять людей, з них сто шістдесят чотири лікарі. Кількість пакетів послуг тут ідентична, як і в попередньому закладі. Відрізняється лише тим, що тут можна отримати допомогу при гострому мозковому інсульті. Лікують методом гемодіалізу та перитонеального діалізу в амбулаторних умовах. У дві тисячі двадцять третьому році друга лікарня отримала від ен ес зе у рекордні серед трьох медзакладів кошти – понад триста мільйонів шістсот сімдесят три тисячі гривень. За три місяці вже цього року понад вісімдесят п'ять з половиною мільйонів.
В минулому році у нас було чотирнадцять пакетів. <clears throat> У цьому році ми не отримали один пакет, він називається «Готовність закладу охорони здоров'я до надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях». Щось департамент, там мінялося керівництво, і вони забули нас подати <clears throat> в ен ес зе у. Потім казали переглянуть. І так до сих пор переглядають, вже шостий місяць йде на носі. Так цього пакету немає, хоча від нас вимагається, щоб ми, як кластерна лікарня, були готові до надання медичної допомоги в повному обсязі, якщо будуть поступати, допустимо, там потерпілі, поранені. Ніхто з нас відповідальності за це не знімав. Допустимо, по <clears throat> мозковому інсульту, там десь до двох тисяч пацієнтів у нас проходить лікування гострого мозкового інсульту за місяць. Це саме більше <clears throat> і саме велика сума ми отримуємо за нього від ен ес зе у.
За дві тисячі двадцять третій рік середньомісячна заробітна плата керівників другої лікарні становила майже сорок три тисячі гривень. У лікарів сума менша – понад двадцять вісім тисяч, а ось у середнього медичного персоналу майже двадцять одна з половиною. За перший квартал цього року у керівників середня оплата зросла до п'ятдесят однієї тисячі, натомість у лікарів та медперсоналу дещо зменшилась.
На зарплату у нас йде близько шістдесят п'ять відсотків до сімдесяти відсотків, як коли, в який місяць. Тому що не завжди по всіх пакетах у нас є виконання, один більше, другий менше, там воно регулюється. Ну, більш-менш на зарплату у нас точно завжди схватає, ми виплачуємо її завжди вчасно, не було ніколи затримок ніяких. А от по решті забезпечення дороговартісним обладнанням, забезпечення медичною апаратурою, проведення ремонтів, Це має лягає на плечі власника, а власником є громада наша Білоцерківська в особі Білоцерківської міської ради. На це, звичайно, коштів <clears throat> нам не вистачає.
Білоцерківська лікарня номер три, що на вулиці Архипа Люльки, має стаціонарні відділення на сто вісімдесят ліжок. Загалом тут надають найменше пакетів послуг – лише сім. Залучення лікарів-інтернів, стаціонарна та мобільна паліативна допомога, діагностика та лікування хворих на ВІЛ, готовність закладу до надзвичайних ситуацій та інше. У дві тисячі двадцять третьому їх було п'ять, тож від ен ес зе у отримали майже вісімдесят сім мільйонів гривень. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого – сімнадцять мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Наша лікарня надає послуги інфекційним хворим, тобто хворим з хронічними та гострими інфекційними захворюваннями та дерматовенерологічним. Ми маємо єдине дерматовенерологічне відділення в області стаціонарне. Наші дерматологи – це лікарі з вищою категорією всі. За виключенням дуже невеликої кількості, це молоді фахівці, які ще за віком не мають категорію. Вміють дерматологи наші все, що належить уміти лікарю-дерматологу. Ми забезпечуємо медикаментозно. Єдине, що пацієнти, побувавши у нас на лікуванні, можуть купувати з медикаментів, це якщо пацієнт просить лікаря, перебуваючи на лікуванні у нас, втрутитися в якусь супутню хворобу, яка є в нього. А те лікування, яке потребує саме інфекційна хвороба чи дерматовенерологічна хвороба, з якою пацієнт поступив до нас, воно повністю забезпечується медикаментозною підтримкою. Да.
У порівнянні з попередніми медустановами міста тут зарплата значно менша. Керівники у дві тисячі двадцять третьому році в середньому в місяць отримали понад двадцять шість тисяч гривень. Лікарі майже двадцять одну тисячу, а медперсонал чотирнадцять тисяч. Але з початком цього року оплата для фахівців зменшилась на кілька сотень гривень. У наступній частині ми дізнаємось, скільки грошей від ен ес зе у отримують Білоцерківський пологовий будинок та Київська обласна дитяча лікарня номер два. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.